Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо наші з вами розважальні повчальні ігри. Ми тренуємо пальчики. Сьогодні я пропоную вам звернути увагу на те, що наступила весна. Пора року, яку ми з вами довго всі чекаємо. Ми з дівчатками будемо зараз трудівницями. У кожного з вас вдома є от такі моточки, моточки ниток, які використовує бабуся, які використовує матуся, коли щось в'яже. Я пропоную нашим дівчаткам потренувати свої ручки. На перший погляд це здається дуже легко, але ми привчаємо наших дітей до тренування дрібної моторики. Ми беремо моточок і починаємо цей моточок ось такими рухами накручувати у клубок. Здається, що це легка праця, але ми тренуємо м'язи нашого зап'ястя. Ми накручуємо цей клубочок, а працює наша ручка. Закріпили колір блакитний, взяли інший клубочок і так само накручуємо наші ниточки на наш клубочок. Накрутили стільки, скільки у дитини хватає терпіння. Клубочок тікає, закріпили колір фіолетовий. І так можна брати інші кольори, які у вас є вдома. Для хлопчиків я пропоную потренуватися ось такими застібками. У нас прийшла пора року весна, ми зняли теплі шуби, вдягли наші куртки, і ми повинні без матусі навчитися їх одягати. Ось ми знову наша, наше тренування. Беремо застібку, засовуємо її так, щоб наша блискавка застібнулася. І ми вдягнулися, і маму не потурбували, і потренували свої пальчики. Зверніть, будь ласка, увагу, сьогодні я на наше заняття вдягнула дуже гарні буси, або ми можемо ще сказати намисто. Це українське національне вбрання. Я сьогодні до вас прийшла у вишиванці. Біла сорочка, яка називається вишиванка. У нас з вами Наближається свято, яке відзначає весь український народ. Це день народження Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко – це легенда, це видатний український письменник, який писав дуже багато творів. Є дитячі письменники, а є народні письменники. Він дуже багато писав про природу, про народ, про батьківщину. І зараз ми з вами вивчимо за допомогою мнемотаблиці наш віршик, який називається «Весна». Приготуйтесь, будь ласка, спочатку послухайте, а потім ми з вами його розучимо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Зверніть, будь ласка, увагу, для вас будуть незнайомі слова ряст. Ряст – це такі перші весняні квіточки, які з'являються з першими теплими сонячними днями. Отож, давайте ще раз за допомогою звертайте уваги на таблицю і повторюємо наш віршик. І ви також будете знати свої перші твори Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Ось такий весняний віршик сьогодні ми з вами вивчимо. Дякую за увагу. До побачення!